Інтрига. Саме так називається цей сорт нарциса. Дійсно, інтрига. На початку квітування він має однорідне забарвлення і трубчастої коронки, і пелюсток. Вони однаково точно жовті, але за декілька днів квітування трубочка стає молочно-білою, краєчки пелюсточок теж біліють, і нібито від трубочки таке випромінювання йде по пелюстках, висвітлення теж. А ще цей сорт цікавий тим, що він багатоквітковий. Хоча тут у мене кущик уже великий і мало стебел з двома чи трьома квіточками, але все ж таки є. Бачите, коли я його придбала, була одна цибулинка в кущові росла, то доходило до 5 квіточок. Але чим доросліший кущ не поділений, тим квіти не бувають такі багато, не так багато.